Майже півроку волонтерства і допомоги країні. Підтримка набуває все нових форм. Столичний готель «Fairmont» зібрав у себе більше 20 українських дизайнерів і влаштував справжній garage sale.
Це п'ятий наш івент, який ми організуємо задля допомоги українському народу під час повномасштабного вторгнення. Ми обов'язково переможемо. Україна понад усе.
Зараз відбувається garage sale, і дизайнери віддають 20% від продажу своїх речей в проєкт, який називається «Мобільна евакуація поранених».
Цього дня дизайнери представили свої архівні колекції та зовсім нові, які просякнуті патріотизмом і любов'ю до України. У готелі «Fairmont» кажуть, хочуть робити ще більше таких івентів, де люди мистецтва зможуть проявляти себе і допомагати.
Всі мають знати, що кожен хоче з нас допомогти, що в кожного з нас є потужні сили і що ми всі разом наближаємо нашу перемогу.